Гаррі Поттер і келих вогню. Джоан Роулінг. Розділ шостий. Летиключ. Гаррі здалося, що він навіть очей склепити не встиг, а його вже почала будити місіс Візлі. «Пора вставати, любий Гаррі», – прошепотіла вона і пішла будити Рона. Гаррі намацав окуляри, надів їх і сів у ліжку. На дворі було ще темно. Коли мати почала торсати Рона, той забурмотів щось нерозбірливе. З-під ковдр на сусідніх із Гаррі ліжках вигулькнули дві розкуйовджені голови. «Що, вже час?» – спитав Фред. Язик у нього заплітався. Вони мовчки одяглися, такі сонні, що й розмовляти не могли. Позіхаючи й потягуючись, рушили вниз, на кухню. Місіс Візлі щось мішала у великому баняку на плиті, а містер Візлі сидів за столом і ще раз перевіряв купу великих пергаментних квитків. Коли зайшли хлопці, він розвів руки в боки, демонструючи свій одяг. На ньому був джемпер для гри в гольф і старезні джинси, трохи завеликі й тому підперезані широким шкіряним паском. «Що думаєте?» – нетерпляче спитав він. «Нас же не повинні впізнати. Гаррі, чи я схожий на магла?» «Так», – посміхнувся Гаррі. «Цілком. А де Білл, Чарлі і Пер... Пер... Персі?» – поцікавився Джордж, з усієї сили позіхаючи. «Вони вирішили туди явитися», – сказала місіс Візлі, ставлячи на стіл великий баняк, з якого почала накладати в миски вівсянку, «щоби ще трохи поспати». Гаррі знав, що явлення – дуже складна процедура. Вона означала зникнення в одному місці й майже негайне виникнення в іншому. «То вони ще й досі в ліжку?» – сварливо буркнув Фред, підсовуючи до себе миску з вівсянкою. «А чому нам не можна являтися?» «Бо ви для цього ще замолоді і не склали іспиту», – відрубала місіс Візлі. «А де ж дівчата?» Вона швиденько вийшла з кухні і задріботіла по сходах. «Треба складати іспит з явлення?» – здивувався Гаррі. «О, так», – відповів містер Візлі, надійно ховаючи квитки в задній кишені джинсів. Відділ магічного транспортування днями оштрафував одну пару за явлення без ліцензії. Являтися нелегко, і, якщо це виконати неналежним чином, то можуть виникнути ускладнення. Скажімо, та пара, про яку я згадав, узяла і половнулася. Усі здригнулися, крім Гаррі. «Е, половнулася?» – перепитав він.
Тобто загубили половину самих себе, пояснив містер Візлі, додаючи до каші кілька ложок меляси. Тож зрозуміло, що вони застрягли, не могли зрушити ні назад, ні вперед, мусили чекати рятунку від групи скасування випадкових чарів. Стільки паперів довелося оформляти, скажу я вам. А як же було тим маглам, що побачили загублені частини тіл? Гаррі раптом уявив собі пару ніг та око, що лежать покинуті на бруківці Прівіт-Драйв. Вони вціліли? Спитав він, здригнувшись. А, так, буденно відповів містер Візлі. Проте на них наклали великий штраф, тож навряд чи їм найближчим часом захочеться повторити свої подвиги. З явленням легковажити не можна. Навіть серед дорослих чарівників багато хто не хоче за нього братися. Надають перевагу мітлам, повільніше, зате безпечніше. Але Білл, Чарлі і Персі вміють це робити? Чарлі мусив складати іспит двічі, вишкірився Фред. З першої спроби в нього нічого не вийшло. Явився на п'ять миль південніше запланованого місця, звалився прямо на голову якійсь бідолашній бабусі, що йшла в магазин. Але з другого разу він склав, втрутилася місіс Візлі, що саме повернулася на кухню, де всі щиро сміялися. Персі склав іспит щойно два тижні тому, додав Джордж. Відтоді він щоранку являється на кухні, просто так, для перевірки. У коридорі почулися кроки, й на кухню зайшли Герміона та Джіні, обидві бліді й невиспані. Навіщо нас так рано розбудили? Джіні, потираючи очі, сіла за стіл. Нам далеченько йти, пояснив містер Візлі. Йти? Перепитав Гаррі. Ми що, на Кубок світу підемо пішки? Ні-ні, то дуже далеко, усміхнувся містер Візлі. Але частину дороги доведеться пройти. Просто чарівникам дуже важко збиратися великими групами, не привертаючи маглівської уваги. Навіть за найсприятливіших умов ми під час подорожей маємо бути вельми обачними. А що вже казати про таку величезну подію, як Кубок світу з квідичу? «Джордже!» – раптом крикнула місіс Візлі, і усі аж підскочили. «Що?» – озвався Джордж невинним тоном, який, однак, нікого не міг обманути. «Що то в тебе в кишені?» «Нічого». «Не бреши мені!» Місіс Візлі спрямувала чарівну паличку на Джорджеву кишеню і вигукнула «Акіо!». Кілька дрібних барвистих предметів вилетіло з кишені. Джордж хотів було їх упіймати, та не встиг, і вони опинилися прямо в простягненій долоні місіс Візлі.
Ми ж тобі веліли їх знищити, обурилася місіс Візлі, демонструючи всім іриски-язикодризки. Ми ж тобі казали їх повикидати. Ану, вивертайте кишені. Обидва. Сцена була не з приємних. Близнюки, вочевидь, намагалися потай винести з дому якомога більше ірисок, тож місіс Візлі, щоб їх виявити, мусила вдатися до замовляння викликання. «Акіо! Акіо! Акіо!» – вигукувала вона, і іриски вилітали з найнесподіваніших місць, скажімо, з підкладки Джорджевої куртки або з манжетів Фредових штанів. «Ми цілих півроку їх розробляли!» – кричав Фред матері, котра викидала іриски. «Гарно ж ви змарнували півроку!» – заверещала у відповідь вона. «Не дивно, що ви отримали так мало сов!» Отож, коли вони виходили з дому, атмосфера була далека від доброзичливої. Місіс Візлі все ще була сердита, коли цілувала містера Візлі в щоку, а близнюки взагалі з нею не попрощалися. Мовчки натягли на спини наплічники і рушили до дверей. «Гарно відпочивайте», – побажала всім місіс Візлі. «І будьте чемні», – гукнула вона вслід близнюкам, але ті навіть не озирнулися. «Я відішлю Біла, Чарлі й Персі приблизно опівдні», – сказала місіс Візлі містерові Візлі, що вийшов на темне подвір'я разом з Гаррі, Роном, Герміоною та Джіні. Було прохолодно, і в небі ще висів місяць. Про наближення світанку свідчила хіба що невиразна зеленава смужка на обрії праворуч від них. Гаррі, уявляючи тисячі чарівників, що поспішають зараз на Кубок світу з квідичу, намагався не відставати від містера Візлі. «А як же всі добираються туди непомітно для маглів?» – поцікавився він. «Це великий клопіт для організаторів», – зітхнув містер Візлі. «Біда в тому, що на Кубок світу з'їжджається близько ста тисяч чарівників. І ми, звичайно, не маємо такого великого зачарованого місця, щоб усіх розмістити. Магли не скрізь можуть проникнути. Але ж як запхнути сто тисяч чаклунів, скажімо, на алею Діагон чи на платформу дев'ять і три чверті? Тому нам треба було знайти велике пустище і вжити якомога більше заходів антимаглівської безпеки. Все міністерство працювало над цим кілька місяців. Насамперед, зрозуміло, треба було скласти графік прибуття. Ті, що купили найдешевші квитки, мають прибувати за два тижні до початку. Дехто прибуває маглівським транспортом, але кількість таких осіб обмежена, бо не можна перенавантажувати їхні автобуси і поїзди. Не забувай, чарівники з'їжджаються з цілого світу.
Дехто вдається до процедури явлення, але для них необхідно підготувати безпечні місця якнайдалі від маглівських очей. Там поблизу є один якраз для цього придатний лісочок. Для тих, хто не хоче чи не вміє являтися, ми використовуємо летиключі. Це предмети, за допомогою яких у заздалегідь домовлений час можна переправити чаклуна з одного місця в друге. Якщо потрібно, можна транспортувати навіть великі групи. У Британії розміщено в певних місцях двісті таких летиключів. Найближче до нас на вершині гори Горностаєва голова. Туди ми, власне, й прямуємо. Містер Візлі показав уперед, на велику чорну гору, що здіймалася за селом. А які предмети можуть бути летиключами? Поцікавився Гаррі. Та які завгодно, відповів містер Візлі. Головне, щоб маглам не кортіло їх підняти і погратися, щоб всі вважали їх за непотріб, за сміття. Вони пленталися до села темною вогкою стежкою, і тишу порушували тільки їхні кроки. Коли проходили селом, небо почало поволі яснішати, і з чорного стало темно-синім. Руки й ноги в Гаррі змерзли. Містер Візлі поглядав на годинник. Коли почали видиратися на горностаєву голову, вже було не до розмов, не вистачало дихання, а ноги часто провалювались у заячі нори й ковзали по густій темній траві. Кожен подих озивався Гаррі болем у грудях, а ноги судомило, аж нарешті вони дісталися верхівки. «Ух!» – захекано видихнув містер Візлі. Він зняв окуляри і витер їх светром. «Ми прийшли досить рано. Маємо ще десять хвилин». Герміона вилізла на гору остання, хапаючись за бік. «Треба тепер знайти летиключ», – сказав містер Візлі, знову напялюючи окуляри й роззираючись по землі. «То не буде щось велике. Шукаймо». Усі розійшлися шукати. Не минуло й кількох хвилин, як застигле повітря розітнув крик. «Сюди, Артуре! Сюди! Сину, ми знайшли!» З другого боку гори на тлі зоряного неба вимальовувалися дві високі постаті. «Амосе!» – вигукнув містер Візлі, усміхнувся й попростував до того чоловіка, що, власне, й кричав. Усі подалися за ним. Містер Візлі потис руку рум'янощокому чарівникові з бурою щетинистою бородою. У другій руці той тримав старого запліснявілого черевика. «Це Амос Дігорі», – відрекомендував його містер Візлі. «Працює у відділі контролю за магічними істотами. Ви, мабуть, знаєте його сина, Седрика?»
Седрик Дігорі – надзвичайної вроди сімнадцятирічний юнак. У Гоґвортсі був капітаном і ловцем квідичної команди Гафелпафського гуртожитку. «Привіт!» – оглянув усіх Седрік. Усі теж привіталися з ним, окрім Фреда і Джорджа, котрі недбало кивнули головою. Вони ще не забули, як Седрик торік виграв у грифіндорців у першому ж матчі. «Довго йшли, Артуре?» – запитав Седриків батько. «Та не дуже», – відповів містер Візлі. «Ми мешкаємо з того боку села. А ви?» «Мусили вставати о другій. Правда, Сед? Скажу чесно, я буду радий, коли він нарешті складе іспит з явлення. Однак, чого нарікати, це ж кубок світу з квідичу. За нього не шкода й торби галеонів, хоч квитки приблизно стільки ж і коштують. Та нічого, а я ще непогано викрутився». Амос Дігорі доброзичливо глянув на братів Візлі, на Гаррі, Герміону і на Джіні. «Це всі твої, Артуре?» «Та ні, мої тільки руді», – показав містер Візлі на своїх дітей. «А це Герміона, Ронова приятелька, і Гаррі, ще один друг». «Хай мені грець!» – округлив очі Амос Дігорі. «Гаррі? Гаррі Поттер?» «Е, так», – підтвердив Гаррі. Гаррі вже звик, що люди при зустрічі з цікавістю його розглядали. Звик, що їхні очі відразу спинялися на його чолі, де був шрам блискавка, але завжди почувався при цьому трохи незатишно. «А вже ж, Сет про тебе розповідав», – сказав Амос Дігорі. «Про те, як торік проти тебе грав. І я йому тоді сказав: Седе, ти ще онукам своїм розповідатимеш про те, що ти виграв у самого Гаррі Поттера». Гаррі не знав, що й казати, тож промовчав. Фред із Джорджем знову насупилися. Седрик дещо збентежився. «Тату, Гаррі тоді впав з мітли», – пробурмотів він. «Я ж тобі казав, то був нещасний випадок». «Так, але ж ти не впав, правда?» – весело вигукнув Амос, поплескуючи сина по спині. «Завжди він такий скромний, наш Сет. Завжди такий шляхетний. Але ж виграє сильніший. Ха! Не сумніваюся, що й Гаррі це підтвердить. Хтось падає з мітли, хтось утримується. Не треба бути генієм, щоб визначити, хто краще літає. Уже, мабуть, час, хутко втрутився містер Візлі, витягаючи годинника. Чи ми, Амосе, повинні ще когось чекати?
Ні. Лавгуди сидять там уже цілий тиждень, а Фосети не дістали квитків, пояснив містер Дігорі. А в цих краях більше нікого з наших немає, правда? Та ніби немає, знизав плечима містер Візлі. Так, залишилася одна хвилина. Треба приготуватися. Він глянув на Гаррі і Герміону. Треба торкнутися до летиключа, ось і все. Одним пальцем. Усі дев'ятеро скупчилися довкола старого черевика в руках Амоса Дігорі, хоч їм і заважали величезні наплічники. Стояли щільним колом на маківці гори, а прохолодний вітерець обвівав їм обличчя. Усі мовчали. Гаррі раптом подумав, якою химерною здалася б ця сцена випадковому маглові, якби він сюди піднявся. Дев'ятеро людей, з них двоє дорослих, тримаються в пітьмі за брудний черевик і чогось чекають. Три, пробурмотів містер Візлі, не зводячи ока з годинника. Два, один. Усе сталося миттєво. Гаррі відчув, ніби хтось різко смикнув його за якийсь гачок у районі пупа. Ноги відірвалися від землі. З обох боків його стискали плечі Рона й Герміони. Усі вони мчали кудись уперед, а довкола вив вітер і мерехтіли барви. Палець Гаррі наче прилип до черевика, що тягнув його за собою, мов магніт. А тоді його ноги гупнули об землю. Рон врізався в нього і повалив додолу. Летиключ важко впав на землю біля його голови. Гаррі глянув угору. Містер Візлі, містер Дігорі й Седрик стояли на ногах, хоч і хиталися, наче од вітру. Усі інші лежали на землі. Сім по п'ятій з гори Горностаєва голова, почувся чийсь голос.